Найближчі два-три дні не потеплішає, проте й сильних морозів також не буде, про це говорять не синоптики, а фазани, голуби, качки та вівці.
Вони сьогодні значно жвавіші. Тобто от вони зараз рухаються, ходять, вони почали чистити пір'я, вони їдять активно. От, голубів навіть чути, як голуби спілкуються між, між собою.
Аби зігріти їх, птахам наливають теплу воду.
На, не хочеш ти?
Вже не мерзне і відчуває прихід весни срібний фазан. Вбрався у кращі свої кольори та підбиває клина до коліжанки.
І він вже має весняне забарвлення. Оці от яскраво червоні вуха і е, гребінь, щоки, і голос, от звук, який він зараз видає, це він вже почав токувати до самки.
А вівці вирішили, що весна вже прийшла. Принаймні самка з нами поділилася радістю. За місяць матиме ягнят. Морозів вони не бояться, їх гріє густа шерсть, головне, щоб було що з'їсти.
Баранчик, він, як і всі барани, досить такий вредний по характеру і, і нетерплячий. Тобто він почекав, постояв, подивився, що ми прийшли, не дали нічого, значить він розганяється і лупить е- рогами в стінку, ну, показує, що він главний тут.
Не боїться холоду і мовчазна лама, зігріває її коричнева шуба, яка практично ніколи не линяє. Як дві копиці сіна засіли й австралійські страуси. У них за відчуттями зараз уже літо, і вони висиджують яйця.
І в них зараз весна.